Майбутні ж українські десантники штурмували ворожі позиції і знищували противника, поки що умовного, бо це навчання, які зараз проходять новобранці, перш ніж потрапити до військових частин. Щодня вони тренуються, щоб навчитись досконало володіти зброєю, долати всі перешкоди і бути готовими до вогневого ураження справжнього ворога – російських загарбників. Наша Ліда Середюк бачила, через що проходять майбутні українські десантники.
Під звуки стрільби, під колючим дротом та в гущі чорного диму, повз палаючу техніку майбутні десантники долають смугу перешкод. 10 різних перешкод потрібно пройти швидко та злагоджено в обидва напрямки. На фініші смуги довжиною у 350 метрів ворожі позиції, які мають зайняти українські бійці. Перед цим штурмувати будівлі, техніку і зачистити їх від окупантів.
У нас є вихідний рубіж і є крайня точка, це будівля, до якої ми підходимо, виконуємо там зачистку. От. Цю всю полосу ми проходимо умовно на ворожій території. Ви бачите, відпрацьовується прикриття, пересування безпечним коридором.
На цьому полігоні курсанти відпрацьовують стрільбу, тактику і взаємодію підрозділу. До того ж у надскладних умовах, щоби загартуватися психологічно перед реальними боями на фронті.
Подолати 10 перешкод в одну сторону, а потім взяти ще побратима умовно пораненого, це набагато складніше, чи просто так рухатись. Тим більше ви всі бачите, що тут задимлене, звуки бою.
Важко, дуже важко.
А от яка саме перешкода найважчою була?
Найважче для мене було це перелізти через стінку.
Після того, як курсанти успішно пройшли випробування, дають клятву десантника.
Я десантник Збройних сил України! Я десантник Збройних сил України! Слава Україні! Героям слава!
А тут навчаються стрільби з кулеметів як із вітчизняних, так і з закордонних браунінгів.
Як відстрілялися тільки що?
Добре. Понравилось. Будем убивать россиян.
Хто ви в цивільному житті взагалі були?
Строитель.
Ага.
Да.
Ну, ви фізично такий дужий.
Так точно. Сейчас будем россиян строить.
Вбивати ворога несподівано та непомітно. Точність пострілу тут відпрацьовують майбутні українські снайпери. У незручному положенні тіла вони мають влучити точно у ціль. І зробити це потрібно після фізичних вправ.
В навантаження включається, перш за все, Віджимання, так, певну кількість разів, і також присідання, для того, щоб що? Пришвидшити їхнє дихання, пришвидшити їхній пульс, для того, щоб більш включити роботу в реальних умовах. Я впевнений в тому, що шановні мої майбутні колеги будуть виконувати свої службові обов'язки тільки після навантаження.
Складність в диханні, не дихати і не промахнутися по цілі. Затримувати дихання, на видихі робити постріл.
На іншому полігоні курсанти вчаться відправляти сюрпризи ворогу у вигляді ручних осколкових гранат.
Зараз присядете, коли я метну гранату. Всім зрозуміло? Так. Команда звучить гранатою вогонь. Присів. Встав, веду вогонь.
А тут десантники майструють тротилові шашки. Залежно від кількості вибухівки, ними можна підірвати міст або зробити для окупантів несподівану бавовну. Ефективність перевіряють, запаливши гніт.
Отмеряешь определенное количество трубки, в зависимости от того, сколько времени тебе нужно. И можно подорвать или мост, или оставить, грубо говоря, сюрприз оккупантам.
А вдарити ворога броньованим кулаком допоможе ось цей красень бронетранспортер. На ньому десантники вчаться заїжджати у важкодоступні місця, долати протитанкові рови та ще й робити це вправно та швидко. Маршрут БТР складається із численних перешкод. Дорогою доводиться маневрувати. Ось так десантники вчаться опановувати броньовану техніку, щоб згодом працювати на ній на передовій.
Навчаємо практично водіння як колісних, так і бронетанкової техніки. Також доводимо до них технічні вимоги від машин. Це експлуатація і самий ремонт цих автомобілів.
Опановують техніку, зброю, тактику, медицину майбутні десантники упродовж місяця. Після цього періоду військових розподіляють і навчають за конкретними спеціальностями.
Якщо брати в умовах теперішнього часу, звичайно, бажано, щоб більша була підготовка на протязі більшого часу, але зважаючи на умови, які склалися, 45 днів – це достатньо.
Щоби встигнути за цей період опанувати максимум військових умінь, програму довелося змінювати залежно від реальної фронтової ситуації.
Більше акцентувалась увага на тому, що потрібно на даний час саме в бойових діях. Програма постійно вдосконалюється, пропонуються зміни за рахунок того, що ми збираємо передовий досвід, який нам поступає з частин, і ми його впроваджуємо в підготовку.
У жорстких умовах, але із запалом в очах та бойовим настроєм десантники готуються відвоювати тимчасово захоплені ворогом українські землі.
Лідія Середюк та Валентин Стрельцов, 5 канал.
Святкування Маланки, контрабанда і сімейні драми в Україні виходить у широкий прокат фільм «Памфір». Він розповідає про українську сім'ю з Буковини. І основні події відбуваються під час традиційного святкування обряду Маланки. Стрічка здобула неабияку фінансову підтримку з усього світу і привабила чималу кількість глядачів на міжнародних фестивалях. На прем'єрі побував і наш кореспондент Юрій Пугач. Далі дивимось його враження про український фільм.
У столичному кінотеатрі збираються глядачі, актори і представники українського кіновиробництва. Гості з подивом розглядають етнічні костюми і традиційні українські маски біля кінозалу. За кілька хвилин тут розпочнеться презентація драми «Памфір». Стрічка приправлена містично захопливими культурою і традиціями заходу нашої країни. Робота над цим фільмом тривала 5 років, а от над задумом режисер Дмитро Сухолиткий-Собчук працював більше як 10 років. Ідея виникла 2012-го, коли він, ще студент вишу, проводив дослідницьку кінороботу «Красна Маланка» про традиції Буковини.
І з того часу проект пройшов таку еволюцію, пройшов свій шлях від власне розвитку до пошуку партнерів. І в 2018-му ми почали наш шлях з пошуку фінансування.
Проєктом зацікавилися в Українському культурному фонді. «Памфір» також був серед переможців конкурсного відбору Держкіно і здобув державне фінансування.
Це кіно – це можливість донести всьому світу про нашу історію українську, про самобутність, про те, що в нас є в країні, про те, що в нас відбувалося в країні. Тому кіно таке потрібне.
Зацікавила ця стрічка і чимало закордонних інвесторів. До кіновиробництва долучилися продюсери не лише з Європи, а й навіть з Південної Америки.
Це копродукція шести країн: Україна, Франція, Польща, Чилі, Німеччина та Люксембург. Якщо казати про фінансування, то це 10 країн, тому що ще долучилися Швеція, Швейцарія, Нідерланди. Мені здається, що це трошки про нас, про Україну, про українців, що ми вміємо мріяти і вміємо досягати свого, і для нас немає нічого неможливого.
Тож що у цій стрічці так зацікавило найбільші українські та міжнародні фонди підтримки кінематографу? У центрі сюжету житель Буковини Леонід. Він повертається із заробітків у рідне село на зимові свята. Дружина вмовляє його більше нікуди не їздити, а його син обирає ризикований спосіб завадити від'їзду. Намагається спалити документи батька. Через необачність хлопця здіймається масштабна пожежа. Чоловік вимушений компенсувати збитки, тож згадує часи, коли більшість місцевих знали його не як добропорядного сім'янина Леоніда, а як Памфіра, якому немає рівних у контрабанді та незаконному перетині кордону. Все це відбувається під час святкування Маланки на Буковині.
Було декілька завдань, наприклад, поїхати подивитися Маланку, скільки там якоїсь такої звіриної енергії, яку Яку варто було побачити і перейняти, приміряти на себе.
Виконавець головної ролі Памфіра Олександр Яцентюк каже, до підготовки підійшли так ретельно, що актори, аби створити родинний зв'язок, кілька тижнів жили всі разом у хатині на Буковині, де пізніше тривали зйомки.
Я готувала їсти цим двом хлопцям, які один росте дуже голодний, інший здоровий, теж голодний. Якось одного дня ми приїхали в Красноїльськ, і мене там залишили попрацювати в цеху десь близько на тиждень робочих змін.
1,5 року практично підготовки – це дуже багато. Я думаю, десь приблизно це є Голлівуд.
І міжнародна кіноспільнота високо це оцінила. Стрічка вже побувала на понад півсотні престижних світових фестивалях. І нарешті її зможуть побачити й українці. Тож глядачі вже заходять до кінозали, аби одним із перших побачити стрічку «Памфір» в Україні. Ну а на широких екранах вона з'явиться вже 23 березня. Юрій Пугач та Микола Чеботарьов, 5 канал.